Шановні організатори конференції, для мене велика радість сьогодні бути присутньою та доповідати вам, тому що кафедра неврології Національного медичного університету – це моя альма-матер, і тому сьогодні для мене така велика честь. Ну, коротку інформацію про мене вже ви знаєте. Хочу зазначити, що доповідь не містить конфлікту інтересів, і всі фотографії, які будуть представлені, надані добровільно з особистої згоди авторів. 24 лютого Росія почала неспровоковане повномасштабне вторгнення в Україну, назавжди змінивши життя мільйонів українців. Діти з усіх куточків України, як найбільш вразливі групи населення, зазнали разючого впливу війни. Побутові умови значної частини українців погіршились, а також змінився їхній сон як відображення подій навколишнього середовища. 24 лютого наша родина невдало евакуювалася із Києва до Київської області і потрапила в складні побутові умови, і протягом 2 тижнів ми знаходились в зоні оточення без благ цивілізації. Але, на щастя, нам вдалося виїхати у відносно безпечну частину України, а після звільнення Київщини ми змогли повернутися додому. Цей досвід не залишив мене байдужою, і як лікар, науковець, як спеціаліст зі сну, я думала про те, що я можу з цим зробити. Оскільки я веду блог в соціальних мережах, я, звісно ж, писала про свій досвід, і ці публікації репостили колеги з-за кордону, але мені здавалося, що це недостатньо, і тому до мене прийшла така ідея провести наукове дослідження, когортне дослідження і зібрати максимально велику вибірку дітей, дорослих, пацієнтів, і провести наукове дослідження, щоб потім представити його міжнародним колегам. І, власне, ось так звучить офіційна мета роботи – вивчення змін сну та побуту дітей до 18 років під впливом воєнних дій, але реальну мету я вам зазначила вище. Тобто це була просто моя така інтенція на підставі мого досвіду і бажання допомогти якось своїй країні. Я розробила опитувальник із 51 питання, який охоплює суб'єктивну оцінку сну дитини до 24 лютого, в перший місяць і через півроку від початку вторгнення. Детальна характеристика побутових умов, переміщення родин, досвід надзвичайних умов побуту, наприклад, сон в коридорі, в сховищі, відсутність електроенергії, самооцінка стану батьків та його зміни під впливом різних факторів. Цю анкету заповнювали онлайн батьки добровільно протягом місяця. І, власне, було зібрано аж 1235 анкет, велику вибірку, все як я хотіла, завдяки величезній підтримці моїх пацієнтів, родини, колег, всіх, хто <laughs> допомагав мені збирати цю вибірку. Ось так виглядала ця вибірка. Це були представники з усіх регіонів України, ну, звичайно, найбільше із міст мільйонників.
Ну, не буду детально на цьому зупинятися, але хочу зазначити, що більшість батьків мали вищу освіту, а майже 5% мали науковий ступінь. І, як ми знаємо, війна не обирає свою жертву, але ці показники я теж додавала до дослідження, щоб їх представляти науковій спільноті і вже розрахувати статистично достовірні показники, а не просто говорити такі емоційні якісь фрази. У дослідженні брали участь більшість родин з однією дитиною, але 35% це двоє і більших дітей. Вік найменшої дитини від 0 до 17 років і майже однакова кількість хлопчиків та дівчаток. Більшість дітей, ну що логічно через їхній вік, перейшли на дорослу їжу, але 33% серед молодшої вікової групи знаходились на грудному вигодовуванні. Ну, ця інформація може бути цікава лікарям педіатричних спеціальностей. Більшість дітей були здорові, 81% дітей. А от якісно дітей ми оцінювали кількісно в балах від 0 до 5 та якісно. Там був дуже детальний опис того, як засинали і спали діти. До повномасштабного вторгнення більшість батьків оцінювали свій сон своєї дитини як добрий, і лише 21,4 мали проблеми зі сном, що відповідає даним літератури, тому що з даними літератури 10-30% здорових дітей мають поведінкові розлади сну. А от після початку повномасштабного вторгнення сон суттєво погіршився, що логічно, але ми отримали ось такі дані, ви бачите їх на графіку. Важлива частина роботи – це оцінка відносного ризику погіршення сну. І, як бачимо, демографічні характеристики не впливали на те, як змінився їхній сон. Серед цікавих результатів наявність другої дитини в 1,4 рази знижує ризик погіршення сну молодшої дитини. Ну, можливо, це пов'язано з досвідом батьків і з їхнім станом, але це питання треба ще детальніше вивчити. Щодо стану здоров'я, типу вигодовування, теж це не впливало на ризик погіршення сну. Рівень освіти, дохід, всі інші показники, вони теж були розраховані і представлені. Серед факторів, що впливали на сон дитини, були ось такі, я їх розділила на три групи, таких великих три групи: це зміна місця проживання, стан батьків, розлука з рідними і важкі побутові умови. І це ми дослідили детальніше. 82% родин були змушені змінити своє місце проживання, евакуюватися, і більшість покинули свій дім у перший тиждень. Саме тому, якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення були такі затори величезні, тривалість переїзду становила від 1 години до 7 днів, і тепер ви розумієте чому, тому що майже всі поїхали або в перший день, або в перший тиждень. Ось такі причини переміщення родин. І щодо коментарів батьків щодо евакуації, тут на цьому я хотіла б трошки зупинитися. Найчастіше батьки вказували серед причин виїзду звуки чи інші ознаки, пов'язані з обстрілами, страх за життя, заради безпеки, себе, своїх дітей. А от заплановану евакуацію вказували менше 1% батьків. Тобто настільки мало українців на той момент дійсно вірили, що може таке відбуватися. Ну, багато хто до останнього не вірив, що таке з нами може статися, на жаль.
Щодо переміщення родин, це був той фактор, який найбільше впливав на погіршення сну. Зміна місця перебування достовірно в 1,66 разів підвищує ризик погіршення сну, і розлука з рідними в 1,8 разів підвищує ризик погіршення сну, що знову ж таки очевидно, але це було розраховано і статистично достовірні показники були отримані. На момент дослідження не було достовірної різниці в досвіді сну в коридорі за правилом двох стін, в групах батьків, що змінювали місце проживання, та серед тих, хто залишився вдома. Лише 35% батьків на момент дослідження не були ні разу в бомбосховищі, 41,5% батьків мали досвід вкладання дитини спати у сховище. 62% батьків мали досвід вкладання спати дитини в верхньому одязі, але звертаю вашу увагу, що я проводила дослідження, завершивши збір даних буквально за кілька тижнів до початку масованих ракетних обстрілів, коли почалися відключення електроенергії. Тобто на той момент ця цифра була ось такою. Зараз, звичайно ж, якщо провести повторне дослідження, ну я планую його <laughs> провести, то тут цифри будуть інші. Але навіть на той момент були вже такі жахливі результати. Всі важкі побутові умови, включаючи перебування в сховищі, сон у верхньому одязі, сон в холодному приміщенні, обмежений доступ до питної води, продуктів харчування, перебої в електроенергії, достовірно підвищують ризик погіршення сну. Це найважливіші показники, які я хотіла розрахувати. І знаєте, я згадую тут час своєї <laughs> кандидатської дисертації, яку я захищала на кафедрі неврології Національного медичного університету. Я пам'ятаю, я теж там проводила розрахунки самостійно. І я відчувала таку радість, коли я очікувала, наприклад, що якийсь показник у мене дійсно вийде достовірним. Я просто згадую це відчуття. А ось в цьому дослідженні, коли я розраховувала ці показники, мені б хотілося, щоб було навпаки. Але, на жаль, вийшли ось такі дані. Щодо зони віддаленості від бойових дій, ми розділили всіх респондентів на три групи, залежно від того, наскільки вона віддалена від бойових дій. І знову ж таки, очевидно, що <clears throat> підвищення відносного ризику було у тих зонах, які розміщуються найбільше до бойових дій, ну, зокрема, ну, це Київ, Харків і ті області, які були окуповані або були безпосередньо зоною зіткнення. Як же засинали діти? Більшість засинали самостійно, ну, що знову ж таки зумовлено віком, але це навіть серед молодшої вікової групи значна частина дітей засинали самостійно і не мали проблем зі сном. А от у лютому-березні багато дітей перейшли до спільного сну, а також вони перейшли до спільного сну і могли відчувати страх самостійного засинання. Батьки відмічали, що потрібно більше зусиль під час вкладання. І зверніть увагу, навіть у вікових групах старших дітей, зокрема 4-6 років, значна частина перейшли до спільного сну. І навіть серед вікової групи старше 7 років ми бачимо, що теж діти стали боятися спати самостійно. Як же змінився сон дітей через півроку? На момент проведення дослідження все ще зберігались погіршення сну у всіх вікових групах, ось такий був їхній розподіл.
Сон батьків був вивчений, ну так, досить поверхнево, але на той момент 95,9% батьків відмічали погіршення свого сну, і серед скарг були депривація сну, часті нічні пробудження, нічні кошмари, тривога під час засинання та сну, труднощі з засинанням, відчуття неповноцінного сну, ранні пробудження і читання новин замість засинання. Через півроку лише 48% відмічали покращення, але все ще сон залишався не дуже добрим. І так сталося, що ця моя робота стала науково-політичною, тобто я досягла своєї мети і виступала на міжнародних конгресах. Цього року вдалося виступити аж на трьох – в Німеччині, в Бельгії та в Іспанії на найбільшому світовому конгресі Sleep. І я була таким темним вершником цих конференцій, де я говорила дуже сумні речі, але це було моєю місією, і я рада, що мені вдалося її досягнути. А сьогодні, власне, я <laughs> до вас прийшла, щоб розповісти, що зробити, які алгоритми допомоги родинам і як може лікар будь-якої спеціальності, не маючи кваліфікації сомнолога, чи консультанта зі сну, чи психіатра, як він може допомогти родині, якщо вона скаржиться на погіршення сну. І ми розробили такий простий алгоритм, який ви можете використовувати в своїй щоденній рутинній практиці. По-перше, безпека і планування. Тому що страх за життя, здоров'я, переживання за дитину – це все руйнує спокійний сон. І на першому місці має бути безпека. Але, на жаль, ми позбавлені цієї безпеки, і ми не можемо організувати постійну безпеку. Тому, щоб цей пункт не звучав для вас як насмішка, <laughs> я хочу детальніше його прояснити. За можливості, звичайно, ми турбуємося про свою безпеку. Але вся Україна зараз є відносно небезпечною зоною, і тому варіант зниження тривоги за здоров'я і життя – це планування. Тобто, коли ви заздалегідь знаєте, що ви будете робити вночі, чи ви одразу йдете до підвала чи сховища, чи ви чекаєте повідомлення в телеграм-каналі, що якась ракета летить до вас, чи ви йдете до коридору. Тобто ви це вирішуєте заздалегідь, і вам не потрібно вночі приймати складні рішення. Це теж зменшує напруження і може покращувати ваш сон. Але, на жаль, не може забезпечити безпеку повністю. Другий пункт – це сон як пріоритет. Важливо інформувати батьків щодо важливості їхнього сну. Це мій меседж, перш за все, для лікарів педіатричних спеціальностей, тому що вони часто сфокусовані на сну своїх дітей і не звертають увагу на свій сон. Тому, будь ласка, підвищуйте мотивацію власних пацієнтів, ваших пацієнтів до корекції їхнього власного сну через підвищення їхньої цінності. Тобто кажіть їм, що ваш сон теж важливий, ваші потреби не менш важливі, ніж потреби дитини, і це вже буде дуже великий внесок. Важливе розповсюдження інформації про важливість достатнього сну дитини як необхідної умови для повноцінного росту та розвитку, а також сну батьків цієї дитини. <clears throat> Третій пункт – це створення сприятливих умов для сну. Звичайно, це теж може бути неможливо слідувати таким рекомендаціям щодо ідеального сну, наприклад, темна прохолодна кімната, зручний матрас, подушка, тиша. Але якщо ви змушені залишати свій дім, то ви можете теж заздалегідь потурбуватись про свій сон. Наприклад, заздалегідь підготувати постільну білизну, матрас в коридорі, люльку, візочок для немовляти. Якщо ви залишаєте свою квартиру, то ви можете взяти з собою маску для сну, беруші для сховища, організувати там спальне місце у вигляді надувного матрасу або інші варіанти. Для дитини можна взяти улюблену іграшку або ковдру для сну. Тобто це важко, але це можливо. <clears throat> Важливий пункт – це компенсація депривації сну, тому що ми позбавлені можливості спати постійно повну ніч. Зокрема, в Києві ось сьогодні була чи не перша за місяць ніч без повітряної тривоги, без вибухів, і тому ми мусимо якось це все компенсувати. Важливо коригувати режим сну з урахуванням недоспаних ночей. Якщо є можливість, пізніше прокидатись зранку. Якщо такої можливості немає, наприклад, потрібно йти на роботу або дитині в школу, можна організувати додатковий денний сон, більш раннє вкладання ввечері, зменшення робочого навантаження. Увага до гігієни сну. Ну, ці правила, вони всі нам знайомі, такі як прогулянки на свіжому повітрі, помірне фізичне навантаження, відмова від алкоголю, обмеження кофеїну, повноцінне харчування, обмеження гаджетів і так далі. Але вони важливі. Це дійсно та база, з якої починається будь-яка робота над сном. І останній пункт, але не останній за важливістю, це турбота про ментальне здоров'я. І тому особливо важливі такі заходи, як сьогоднішні, на яких ми ще будемо детальніше говорити про ментальне здоров'я, що важливо зараз для будь-якого лікаря. Зокрема, навчати пацієнтам практикам зменшення стресу через техніки релаксації, дихальні практики, практики ресурсної терапії, балансувати працю та відпочинок і, звичайно, звертатись за професійною допомогою в разі збереження проблем зі сном при використанні такої даної стратегії. Тут немає ще на слайді цієї інформації, але хочу сказати, що важливо також підвищувати свій рівень знань про ментальне здоров'я лікарю будь-якої професії, вчитись діагностувати депресію, дізнаватись про це більше, тому що, на жаль, спеціалісти з ментального здоров'я зараз уже не можуть охопити всіх пацієнтів, і тому це наша відповідальність як працівників охорони здоров'я турбуватися про це і розповсюджувати інформацію. І мене ще колеги попросили додати кейс, <laughs> тому ось, будь ласка, вам його представляю. Це кейс пацієнта-підлітка, 16 років, до мене звернулася мама з скаргами на те, що у дитини порушений режим сну, це впливає на його навчання, втомлюваність протягом дня, зниження уваги, головний біль, труднощі з засинанням ввечері і труднощі з пробудженням зранку.
Сон порушився ще у 2021 році, коли заняття в школі перейшли на дистанційний формат і режим повністю зламався, як казала мама. Але після початку повномасштабного вторгнення режим ще погіршився. Дитина почала періодично пропускати нічний сон, тобто в неї був не щодня нічний сон, зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Також дитина почала пропускати заняття, почав з'являтися головний біль. Обтяжуючий фактор – це, ну, звичайно, війна, повномасштабне вторгнення і проживання в центральній частині України, де часто пролітали шахеди і їх збивали. І тому це теж порушувало нічний сон. <clears throat> І ось тепер дивіться, будь ласка, на ось цю табличку. Вона така досить складна, але я зараз вам її поясню. Тобто, дивіться, у дитини ранок починається не щодня. В неї ось пропущений, наприклад, пробудження зранку, тому що це пробудження відбувається серед ночі або серед дня. Тобто оці колоночки – це перша дата, друга – це час, коли дитина прокинулась, і третя – це час, коли дитина встала з ліжка. Наскільки в неї порушений, зсунутий режим. При цьому дитина соматично здорова, мама провела лабораторний контроль, не було патологічних відхилень, вага, зріст в нормі. Але хлопчик не може прокинутися зранку через пізнє вкладання на ніч, оскільки воно постійно зсувається на пізніший час. Ну, щодо додаткових даних, ввечері хлопчик займається спортом, він активний, прагне гарно вчитися, зустрічається з друзями. Але дієта його включає багато продуктів з низькою харчовою цінністю, харчується він нерегулярно, багато часу проводить в ліжку, тобто лежить або ввечері, або зранку, або він там їсть, або дивиться якісь відео, або грає в телефон. А ось як виглядає вже, ну, більш повніший такий режим сну. Це уривочок з мого щоденника сну. Він такий досить довгий, але я вам додала тут на слайд лише колоночки, які стосуються ранкового пробудження і засинання ввечері. Тобто ця друга частина таблички – це засинання ввечері. Дивіться, коли дитина засинає. То в 2 години ночі, то в 17 годин, то в 5 ранку, то в 16. Тобто у дитини порушений режим сну, не 24-годинний ритм сну і синдром відтермінованої фази сну пубертатного періоду. Тобто початок нічного сну сувається він то пізніше, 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 він нестабільний, хаотичний. Що ми з цим робили? По-перше, це психоедукація, ознайомлення з принципами регуляції сну, побудови режиму, вплив денної діяльності на харчування та сон. По-друге, це визначення тригерів розладу сну, це обмеження вживання кофеїну. Ну, у дитини це була кола і шоколад, ну, бо каву він не дуже любив пити. Також це обмеження продуктів з високим вмістом цукру і солі, обмеження їжі в ліжку, збалансоване регулярне харчування, обмеження екранного часу і переніс фізичного навантаження на денний чи ранковий час, тому що хлопчик ходив у спортзал, він хотів мати гарну фізичну форму, але часто ці заняття могли бути о 20-й, о 21 годині, що, звичайно, теж впливало на його режим сну.
Також введення вечірнього ритуалу перед сном, контроль стимулів, таких як обмеження часу в ліжку після ранкового пробудження, планування вечірнього вкладання спати, обмеження тривалого денного сну, бо денний сон міг тривати по 2, 3, 4 години, позитивне підкріплення, коли почали з'являтися такі гарні зміни, і тривалість спостереження була 2 місяці, всього консультацій було 4. Ну, ось це уривочок, останні записи в щоденнику, коли дитина почала прокидатися стабільно щоранку, але о 5 ранку. Звичайно, цей режим не залишився на постійній основі, мама потім сунула його на пізніше. Завершили ми нашу комунікацію в кінці січня, тобто 2 місяці пройшло з моменту першого втручання, але мама вже не вела щоденник і відмічала, що дитина зберігає стабільне пробудження, і режим налагодився за рахунок такої поведінкової терапії без медикаментозного втручання. Ну, на висновках я детально не буду зупинятися, тому що ми всі основні такі моменти проговорили. Хочу лише наголосити на тому, що алгоритми допомоги родинам з розладами сну включають в себе планування сну, створення сприятливих умов для сну, компенсація депривації сну, увага до гігієни сну та турботу про ментальне здоров'я. І хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони зберігають наш спокій, безпеку, наш сон і дають можливість, зокрема, сьогодні нам бути в Києві і проводити цей конгрес, ну а мені бути у себе вдома. Якщо ви цікавитеся темою сну, хотіли б дізнатися більше про тему сну, то підписуйтесь на мій інстаграм, також на інстаграм нашої організації. Буду рада ділитися з вами інформацією і розповсюджувати інформацію про сон. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду рада відповісти.